Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 26 лютого. Підіб'ємо підсумки минулої доби, і найперше, що я скажу, це про те, що Генштаб повідомляє, що вчора було 62 бойових зіткнення, 62 штурми з боку противника. І це вже в котрий день поспіль наштовхує на думку, мається на увазі така доволі низька активність з боку противника. Це не лише пов'язано з погодою, але в тому числі, але тим не менше це наштовхує на думку того, що росіяни зараз реально виснажені, сильно виснажені. Тому протягувати заморозку вони зараз з одного боку намагаються, з іншого боку показують, що вони, так би мовити, такі потужні перці, грають на деяких напрямках, що вони ось такі собі справді потужні перці. Але потрібно розуміти, що зараз як ніколи російська армія виснажена, як ніколи. Вони штурмують величезною кількістю цивільних автівок на фронті, просто гігантською, під 150-200 одиниць автотехніки щоразу, щодня, щодоби наш Генштаб звітує про їхнє знищення. Чому це відбувається? Тому що замість броньованої техніки в них автомобілі. Хлопці писали, що на Курахівському напрямку зараз взагалі до шаленого рівня марнотратства доходить. Росіяни штурмують на КАМАЗах. Уявіть собі, на КАМАЗах штурмувати. Ну а вінцем цієї історії є наступне відео. Я їх назвав, що це така мотоблоково-штурмова бригада російської армії, тому що власне кажучи, саме на мотоблоці, тому, на якому пропахують поля, росіяни йдуть в атаку. Мотоблоково-штурмова армія, бригада Російської Федерації. Не здивуюся, якщо незабаром почнуться справжні кавалерійські атаки на конях, чом би й ні. Віслюки були, коні були, коні, точніше, будуть, мотоблоки є, камази є, все є. Цивільні автівки, Жигулі, Лади, там копійки, москвичі, все використовується, все йде просто в утиль для того тільки, щоб імітувати просування на фронті, для того, щоб імітувати свою серйозність і оцих от крутих перців. Ну, насправді, як ніколи, зараз росіяни відчувають ось ці от проблеми, хоча є і інша зворотня сторона медалі. От там, де вони намагаються затискати числом, до деяких, скажімо так, в деяких місцях нашим військовослужбовцям вдалося знайти ключики до того, щоб їх зупиняти. Це, зокрема, наприклад, під самісіньким Покровськом. Я сьогодні про це буду говорити. Є, однак, і інша складова. На жаль, мушу визнати, що, от, знаєте, росіяни – це дуже така цікава субстанція, так би мовити, тому що в неї є два паралельні процеси. Один, де повністю в нуль стирають людей і байдуже на це. Є друга технологічна складова, де вони так само розвиваються і рухаються фактично, що ногу в ногу з нами, хоча трішечки відстають. Насправді, трішки відстають, але створюють нам подекуди дуже проблемні ситуації. Наприклад, що от конкретно В ці дні дуже складною ситуацією є та ж сама Суджа. Логістика наша до Суджі за рахунок використання окупантами величезної просто на ділянці дороги між Хотінню та Писарівкою і до Суджі, величезної кількості їхніх FPV, зокрема оптоволоконних FPV, просто зараз, ну і останніх просувань росіян, які об'єктивно були в районі Свердлікова, все це робить нашу логістику просто нестерпною, шаленою. І дуже багато техніки вони тут б'ють нашої, дуже багато наших автівок, які намагаються проскочити до Суджі. Тому зараз у нас із логістикою Курська дуже паршиво. Не просто у нас, наприклад, південніше Покровська, поближче до Курахівського напрямку, до прикладу, на усій лінії, починаючи від, ну, нижче, скажімо так, Успенівки, це радше Надєждинка, Срібне, Запоріжжя, Преображенка, ось тут. Тут в росіян FPV наявності щогною. Ну, в принципі, на багатьох ділянках фронту щогною цих FPV, але до чого це призводить? До того, що деякі наші бійці, піхотинці, яких і так небагато, які і так виснажені капітально, але їм доводиться сидіти по кілька тижнів на позиціях, бо просто вони банально не можуть змінитися. Оскільки, ну, зайти і вийти на позицію стає найскладнішим маневром. І це так само забезпечують росіяни технологічністю своїми, власне, навіть я би сказав, не технологічністю, а радше буду так сказати правильніше, технологічною масовістю. Ось це те, в чому росіяни сильні і в чому вони створюють серйозні проблеми, зокрема, наприклад, на Південно-Покровському або радше вже ближче до Костянтинопольського, назвімо його так, напрямку. Тобто ми рухаємося паралельним курсом. Ми, якби це не було жахливо визнавати, але росіяни і ми, ну, жахливо щодо росіян, приємно щодо нас, але ми і росіяни – це дві армії, які найкраще, найбільше підготовлені до умов сучасної війни. Половина світу, може весь світ не розуміє взагалі, що тут відбувається. Вони не розуміють, як так сталося, і спілкування з нашими західними партнерами. От вони, наприклад, так само зараз висловлюють запитання: ну а як так сталося, що росіяни раптом зупинилися під Покровськом? От вони там сунули, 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 з'являлися публікації в західних ЗМІ про те, що скоро вони там переріжуть логістику, займуть Покровськ, а раптом вони так зупинилися. От що так сталося? Вони намагаються дивитися, з'ясовувати якісь додаткові фактори, аргументи, внутрішні, зовнішні, і вони просто не можуть усвідомити, що це наші дрони. Що це наші дрони зробили таку парасольку там поблизу Покровська, що просто логістика окупантів знищена, а ті підрозділи, які зайшли на передовій поближче до Покровська, їх зараз вибувають наші штурмовики. Знову ж таки, про що я зараз буду розповідати. Але вони, в принципі, не розуміють, як таке може бути, що от танк не складає тієї потужності, або що російська авіація не може скласти тієї потужності, або як це дронами збивають інші розвідувальні дрони. Одним словом, це все не складається в таку загальну картинку точного розуміння і усвідомлення того, якою є сучасна війна. Але в цій сучасній війні ми, направду, з росіянами плюс-мінус рухаємося крок в крок, втім, ми кращі і якісніші. Це 100%. Наша оборонно-промисловий комплекс, наші розробки самих бійців, інженерні майстерні, ми точно краще. І в цьому контексті ця кращість, вона якраз таки проявляється в тому, що в нас є такий рід військ, наприклад, як сили безпілотних систем. Не лише вони, але в тому числі вони, всі наші такі безпілотні підрозділи, які від тактичної і ледь не до стратегічної глибини противника працюють, вони роблять зараз, перебуваючи з одного боку в обороні, роблять неймовірно позитивні, або, я би так сказав, перспективні речі на майбутнє, роблячи певний нам заділ, роблячи так звані, я би їх назвав, плацдарми. Не фізичні плацдарми, от як росіяни, наприклад, на правобережжі річки Оскіл поблизу Куп'янська перемістилися за річку, висадилися і намагаються утримувати плацдарм. Ні, не такі плацдарми створюють наші бійці. Вони створюють, ну, скажімо так, за рахунок дронів плацдарми знищення ешелонів логістики, забезпечення і підтримки російських військ, починаючи від знищення складів, продовжуючи знищенням пунктів управління, завершуючи знищенням ППО. ППО в цій структурі є дуже важливою складовою, і реально можна бачити, як наші, зокрема, підрозділи сил безпілотних систем, той же, наприклад, полк «Немезіс», якого відео я зараз буду показувати, як вони на Луганщині знищили зенітно-ракетний комплекс «Стріла 10М4». Це найсучасніша модифікація зенітно-ракетного комплексу «Стріла 10», 10М4. От вони його знищили за скидами з бомбера нашого важкого октокоптера. «Немезіс» використовує свій власний доморощений бомбер «Немезіс». І це вже п'ятий знищений ними комплекс, починаючи з старту лютого. Тобто за ось ці 26 днів п'ятий зенітно-ракетний комплекс знищують виключно бійці полку «Немезіс». Мало того, на Запоріжжі вчора з'явилося із Запоріжжя, як стверджується, таке дуже цікаве відео, як наш коптер знищує російський зенітний пускову установку зенітно-ракетного комплексу С-300. Щоб розуміти, «Стріла» – це поближче до фронту, «Бук» – це там плюс-мінус теж трішечки далі від фронту. Ну, наприклад, так, якщо брати навскидку «Панцирі», це теж не дуже далеко від фронту на такій оперативній глибині. А от С-300, а тим паче С-400 – це вже дуже далеко від фронту. С-300 – це десь 100 кілометрів оперативної такої глибини, на якій перебувають такі комплекси. І вчора з'явилося відео, мовляв, наш дрон підлетів, зробив скид. Уявіть собі, ми говоримо зараз про, ну, приблизно йдеться про те, що це десь 70 кілометрів було до фронту. Плюс-мінус 70 кілометрів до фронту на запорізькому напрямку. Це, давайте ми поміряємо, де от 70 кілометрів, де вони проходять. 70 кілометрів – це фактично, що в районі Мелітополя може бути. От, наприклад, так, це 70 кілометрів. От район Мелітополя – це 70 кілометрів.
І сюди залетів дрон-коптер. Тобто, яка вона у нього зараз феноменальна дальність? Як от чому я кажу, що ми якісніше розвиваємося, дрон залітає, робить скиди на ворожу пускову установку С-300 і потім сідає собі десь в іншому місці і фіксує все на камеру, що відбувається. Власне, це відео якраз таки і оприлюднили як фіксація із дрону, який приземлився і знімає, як метушаться біля пускової установки військові противника. Ну, тут є одне але. Є скептицизм професіоналів, які кажуть, які стверджують, що це якась максимальна дурість. Якщо було зроблено скид на пускову установку, то чому там шляються люди і намагаються її погасити? Це супер типу небезпечно, тому що пускова установка, просто ракети її здетонують, і всі ці чуваки просто знищені будуть. Точно так само, як і дивину викликає ось ці от двоє проходящих тіл поблизу із коптера, вони проходять і, мовляв, його не бачать. Але є такий скептицизм насправді, але автори цього відео обіцяють, що за 2 дні буде точнісінькі кадри того, як відбувалося ураження цього зенітного ракетного комплексу С-300 на глибині 72 кілометри від фронту. Чекаємо, повіримо їм на слово. Якщо це так, то це просто, ну, це навіть не революційні зміни, це більш ніж нетривіальна подія, тому що тоді наші коптери, це означає, що вони здатні літати на величезні глибини по фронту. І все буде рухатися до того, що така кіл-зона, дед-зона для окупантів буде складати 200 кілометрів, до 200 кілометрів. Це не кажу, я не кажу, що це станеться вже сьогодні, але все до того дуже схоже тяжіє. 200 кілометрів – це фактично кишка повністю до Азовського моря, в якій от усій цій ділянці фактично, що росіяни не зможуть перебувати. От усе це є 200 кілометрів. Тут вважайте, що буде така зона вбивства російських окупантів, якщо наші дрони зможуть так літати. І це якраз таки і є от те, про що я кажу, створення майбутніх плацдармів для наступу. Тобто наступи зараз не можуть бути класичними на танках, на мінні поля, на бронетехніці і тому подібними речима. Зараз буде дещо інший малюнок реалізовуватися нашими військами, і він уже почав реалізовуватися. І тут, на щастя, ми трішечки попереду росіян, але вони мають змогу наздогнати. Вони мають перспективу наздогнати, тому що створюють зі свого боку так само сили безпілотних систем і прекрасно розуміють значення дронів у цій війні. Все, таку от світоглядну філософську частину завершено на сьогодні. Перемістимося до безпосередньо боїв на лінії бойового зіткнення. Але це було дуже важливо дати ось це стартове перше розуміння того, що взагалі відбувається зараз на фронті, куди, можливо, дивимося ми, незважаючи на всі там домовленості про корисні копалини, про Трампа, про його заяви, про фінансування, бла-бла-бла-бла-бла. Ось це все, це є зовнішня оболонка, яка суперважлива, гіперважлива на фронт. Але в наших бійців є конкретні задачі, конкретне бачення і стратегія, яку вони реалізовують щодня на кожній з ділянок фронту. І я намагаюся, ну, плюс-мінус зі свого розуміння, усвідомлення, зі спілкування з Донести, друзі, до вас, тому що коли є бодай таке, ну, якесь рамкове усвідомлення того, що робиться і куди воно рухається, напевно, що стає трішечки спокійніше та легше жити. Ну, мені так здається. Відповідно, тепер далі до фронту, до подій там. Костянтинопіль – дуже складна ділянка оборони, яку зараз фактично що наші бійці тримають під шаленим тиском, що з півночі, що з півдня, що зі сходу. Ну от, власне, Костянтинопіль тримається наразі, що, але тут тривають надзвичайно важкі бої. Зрозуміло, що в таких обставинах буде надзвичайно складно говорити про те, що його можна буде утримати. Все ще, наприклад, тут на цій ділянці фронту не вдається забезпечити такої парасольки, яка створена під Покровськом, до якої я зараз, власне, і перейду. Парасолька з, пригадуєте, тими подіями, які от окупанти десь коли тиждень тому говорили, що 3 кілометри за Селидове виходять, і все, їх починають знищувати просто українські дрони. Так от, вся ця кишка просування росіян на південь від Покровська, вона зараз перебуває в такому логістичному пеклі, який створили тут наші підрозділи. І це логістичне пекло призводить до того, що штурмові групи, наші піхотні або десантно-штурмові, або штурмові загони, вони мають змогу зачищати певні населені пункти і вичищати від погоні ворожої наші села, міста під Покровськом. Чим вони зараз, власне кажучи, і займаються. Котлине – такий населений пункт, який має важливе значення на цій ділянці фронту. От зараз уже можна говорити про те, що Котлине перебуває під контролем Сил оборони нашої держави. 2 тижні, як тривала операція його зачистки, одним із батальйонів 25-ї повітряно-десантної бригади, Січеславської бригади, котра, в принципі, працює на Покровському напрямку вже дуже давно, але бійці 25-ки, конкретно, я навіть скажу, 3-го батальйону повітряно-десантної бригади 25-ї, от бійці 3-го батальйону впродовж останніх 2 тижнів здійснили зачистку і зараз контролюють село Котлине. Вони двома, ну, вони, власне, відеоспогад, відеорозповідь про те, як відбувалася ця зачистка. Це така великий, великий відеопродукт від бригади. Я його опублікую у себе на телеграм-каналі, друзі. Зайдіть, подивіться, послухайте свідчення бійців, подивіться на тих полонених, яким їм вдалося взяти. Все це в мене на телеграмі, в описі до цього відео є на нього посилання, або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюз, прописуйте у стрічці пошуку і, відповідно, знаходьте мій телеграм-канал. Відповідно, я коротко в двох словах скажу.
Внаслідок того, що сюди, до Котлиного, свого часу забрело близько до 100 окупантів і зуміли тут зайняти цей населений пункт, потрібно було зробити щось, щоб їх вибити. Працювала наша артилерія, працювали наші, так звана артилерія старшого начальника, різноманітні засоби ураження від мінометів і до реактивних систем залпового вогню, які, ну і дронів, звісно, що, які відрізали таку логістику окупантів, але все ще, ну от, повністю її відрізати було неможливо. Все рівно ці піхотні маленькі групи, по двоє, троє, четверо, п'ятеро, семеро осіб, вони просочувалися. І вони ось так от постійно просочувалися до Котлиного. Потрібно було відправити бійців, які вміють працювати в полях, так би мовити, на лінії безпосередньо. І цей вибір впав на, до моєї гордості великої, що я знаю цих бійців, цей вибір пав на 3-й батальйон 25-ї повітряно-десантної бригади, які, власне, і провели операцію кількома штурмовими групами з північного сходу та з південного заходу. Вони обійшли Котлине, зайняли відповідні рубежі і фактично що витіснили окупантів, взявши багатьох полонених, знищивши багатьох окупантів і встановивши контроль над населеним пунктом Котлине. Тобто це черговий район, який де вдалося провести контратаку нашим бійцям. І про це вже можна говорити. І це справді дуже надихаючі, дуже такі хороші, правильні, напевно, що речі, які відбуваються у нас на багатьох ділянках фронту. Можливо, зараз у 25-му, зокрема у лютому 25-го, попри те, що це дуже складний з одного боку місяць, він холодний, але в поєднанні з цією складністю це чи не місяць найбільших наших контратак, про які, до речі, не завжди публічно відомо і не одразу на наступний день про них стає відомо. Але це феноменальні речі, які роблять наші бійці, і, зокрема, те, що тут зараз відбувається, свідченням є цього. Ще одна новина чудова, хороша, стосується Торецька. Тому що тут під Торецьком так само відбулися позитивні зміни, позитивні рухи, і, зокрема, осінтери зараз уже виявляють, що? Виявляють те, що наша техніка, наприклад, рухається, наша українська техніка рухається, наприклад, у центрі Торецька. І це є свідченням того, що, ну, напевно, окупанти не мають контролю над цим населеним пунктом, навіть попри те, що вони більше як 2 тижні тому заявляли про його окупацію. Та ні, ні чорта. Зараз купа осінтерів свої карти позмінювали. На цих картах з'явилися додаткові зони українського контролю. Зрозуміло, що в районі шахти Торецької, яка залишалася і залишається в наших руках, поблизу південного району Забалки, і додалося до цієї синьої зони, тут уже можна говорити про наш контроль і наше закріплення, 2 терикони на заході від міста, від цього селища. Ну, Окей, зітрімо цю присутність бронетехніки у центральній частині Торецька, тому що тут говорити про закріплення поки що наших військ не доводиться, але ось цих три райони, тобто захід, західні околиці, північні околиці і південні околиці, тут справді є успіхи наших військ. І це ті локації, де наші бійці закріпилися. Однак говорити про контроль усього міста поки що, звісно, що недоречно. Все мінливо, все відносно. Треба розуміти, що позиції дуже часто переходять з рук у руки, і триває дуже багато виснажливих боїв у цій локації. Але противник далі не просувається. Більш того, противник зараз отримує уже погіршення свого власного становища в неможливості і з одного боку в бажанні далі просуватися в Торецьку, а з іншого боку виходить, що вони не мають цієї змоги робити, і щось у них іде не так. Згадуємо початок, мотоблокові війська Російської Федерації. Тому ось такі позитивні сигнальчики є, і напевно, що головна дипломатія, це буде фінальне моє слово у сьогоднішньому огляді, головна дипломатія робиться нашими бійцями і нашими виробниками зброї. Ось це точно 100% найголовніші люди, які вирішують зараз подальшу долю того, що відбуватиметься з Україною і, дуже ймовірно, Європою і навіть зі світом. Тому дякую вам, друзі, за увагу. Підтримуйте наших оборонців-захисників, донатьте їм, не посипайте собі голову попелом, не просто не впадайте в цю помиральну яму, тому що перспективи є. І те, що вчора сказав, наприклад, нардеп Костенко з приводу неможливості закінчити війну у 25-му році, власне, всі ці дії, коли кожна зі сторін, що росіяни, не маючи змогу, але сунуть, що наші, не маючи змоги контратакувати людьми, не маючи стільки людей, але знаходять альтернативні, скажімо так, шляхи. Ці два світогляди, скажімо, що так, геть зовсім не збираються, як на мене, сходитися у будь-якій, ну, чи то мирній, чи то не мирній, в принципі, будь-якій заморожувальній угоді, хоч як би вона не була декому вигідна. Тому я гадаю, що війна буде тривати, і наша задача – це максимально з тилу підтримувати наших захисників. Це насамперед звернення до всіх тих, хто з тилу дивиться. Ті, хто з передової, народ, вам шалена повага і визнання, шана, подяка, тому що ви робите неймовірні речі. Дякую. Дякую всім за перегляд. На все добре та до нових зустрічей.